Знову від страшної звістки здригнулась подільська земля. Не стало ще одного вірного сина української землі. А Божий легіон поповнив ще один янгол Олег Миколайович Шаповалов. Схиливши голови на колінах, зустрічали подільчани свого героя, котрий, на превеликий жаль, повернувся на щиті. Не стало у матері сина, у дружини чоловіка, у сина батька. Він дуже любив своїх рідних і завжди був для них надійною опорою. Та клята війна, яка увірвалася в наше життя, внесла свої корективи. І Олег Миколайович з перших днів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, не вагаючись, став на захист сім'ї, родини і неньки України. Воїн світла і честі, добрий, відповідальний, надійний, людина, на яку завжди можна було покластися у найскладніші моменти. Таким його завжди пам'ятатимуть побратими. Таким він і пішов у вічність. 5 січня 2026 року на Запорізькому напрямку ворожа куля обірвала його життя. Провести воїна-захисника в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, військові, представники районної військової адміністрації, районної ради, міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради. Відспівував героя настоятель парафії Всіх святих землі української, ПЦУ міста Подільськ, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько. Звернувся до присутніх і перший заступник начальника Подільської районної військової адміністрації Ігор Тарнавський.
Як військо обирає найкращих, так і небесне військо забирає найвідважніших, найнадійніших, найщиріших, тих, хто, не шкодуючи себе, віддає життя за майбутнє України, за мир, свободу і за кожного з нас.
Він подякував героям за те, що вони тримають небо над Україною, і завдяки їм ми зустрічаємо ранки і лине дитячий сміх. Наостанок всі присутні поклали квіти герою як символ безмірної вдячності і шани воїну-захиснику. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Шаповалова Олега Миколайовича. Герої не вмирають. Вічна пам'ять і вічна слава захисникам України.